Андрій Лозовий, заступник лідера Радикальної партії, депутат Київради у нашій студії. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава. Ми з вами якраз, раз ви вже так привіталися, почнімо, напевно, про антитерористичну операцію і результати оцього перемир'я, яке триває вже другий, не другий, вже четвертий фактично день, добу.
Ну, я хочу нагадати тим, у кого коротка пам'ять, що це не перше перемир'я. Там на початку президентства Порошенка він теж оголосив триденне перемир'я, внаслідок якого чимало жертв було з нашої сторони.
Тижневе.
Зараз ми
І це було, я перепрошую, тижневе було, і це було одностороннє, а зараз двостороннє.
бачимо, що це перемир'я достатньо умовне. Навіть РНБО вже підтвердило, що 89 разів обстрілювалися українські блокпости терористами. Тобто їх цілком можливо більше, ніж 89. Там Маріуполі, Дебальцеве, Попасна на Луганщині, ще багато різних об'єктів, які були обстріляні. Терористи зброї не складуть. Воювати з озброєним ворогом можна тільки, якщо є зброя в твоїх руках.
Андрію, я перепрошую, у нас
І ми бачимо, да.
Ми зараз продовжимо.
з'явилося включення. В Запорізькій області офіційно створюється перший в Україні батальйон територіальної оборони, на озброєнні якого буде військова техніка і танки. Які завдання будуть стояти перед батальйоном, глядачам каналу 112 Україна розповість губернатор Запорізької області Валерій Баранов. Отже, Валерію Олексійовичу, ми вас вітаємо. Розкажіть докладніше, коли буде створений батальйон, коли він отримає техніку і яку, ну і які завдання стоятимуть перед ним.
Это у нас уже не первый батальон, но первый, который будет выполнять совершенно другие задачи. И я надеюсь, что Министерство обороны сдержит свое обещание, я об этом договорился с министром. Это будет многочисленный батальон, в нем будет больше 600 человек. Он уже создается, уже добровольцы туда принимаются, мы уже получаем имущество, технику. В этом батальоне, в отличие от тех, которые мы создавали, будет не только стрелковое оружие, будет и БТРы, будут танки, будут минометный взвод и многое другое. Мы по периметру нашей области в свое время построили блокпосты, теперь мы строим инженерное сооружение, которое должны обеспечивать, ну, защиту нашу. И мы надеемся, что эти инженерные сооружения, я думаю, мы их где-то через неделю закончим уже обустраивать, на них будут нести службу военнослужащие нашего батальона в том числе.
Угу.
Поэтому вот такую работу мы сегодня активно проводим.
Ми вам дякуємо насправді за інформацію, яку ви нам повідомили. Нагадую, з нами на зв'язку був міський голова Запоріжжя Губернатор, перепрошую.
Губернатор.
І повертаємося, Андрію, прошу вас прокоментувати ось цю от ситуацію.
Прекрасна новина, слава Богу, побільше б такого було. Перше, у нас одна з головних проблем, як на мене, цієї війни, тим, що от як Велика Французька революція народила армію, яка згодом стала армією Наполеона, так Революція Гідності в Україні народила добровольчі батальйони, справді, от з бойовим духом, коли от кров козацька прокинулася в жилах, ті люди, які брали участь в боях на Грушевського, обороні Майдану, з них значна частина зараз воює в складах добровольчих батальйонів «Азов», «Шахтарськ», «Луганськ-1», «Айдар». Проблема в тому, що ми бачимо постійні перешкоди озброєнні добровольців. В той же час, коли багатьох людей, які воювати не хочуть, силою, повісткою відправляють на фронт.
Угу.
Це цілком очевидні причини цього. Нова влада боїться добровольців, тому що вони розуміють, що озброєні добровольці по закінченню війни, після нашої перемоги, а я певен, що буде перемога і настане мир, можуть піти зі зброєю на Київ. Такі речі часто чую. Ну, там щонайменше там раз в півтора тижня буває кілька днів на Сході, чую від бійців різних батальйонів. Кінчиться війна, ми зі зброєю йдемо на Київ гнати цю придуркувату владу, яка сьогодні, через недолугість якої сьогодні загострилася ситуація на Сході, через яку туди-сюди скаче долар, через яку українці стають жити все бідніше і бідніше. Влада боїться добровольців, це очевидна річ.
Ні, зачекайте.
Іншими словами, просто я...
І коли, якщо справді, тут Валерій Олексійович дуже правильно поставив питання.
Андрій.
Сподіваюся, що Міністерство оборони дотримає обіцянку і дасть цю техніку.
Іншими словами, ви хочете продовжити цю аналогію із Великою Французькою революцією і передбачаєте, що хтось себе оголосить тоді імператором Наполеоном?
Та ні, тут я про боєздатність говорю. Більше 20 років в Україні знищували армію, розвалювали, крали все, що тільки можна вкрасти. Сьогодні ми бачимо, як народжується нова армія за рахунок добровольців, ну і тих військових, які виявилися патріотами. От революційна ситуація показала, хто і хто, а військово показує ще більше. Ми побачили, хто з військових – це продажні генерали, які здатні тільки відправляти солдатів будувати собі дачі, а хто патріот, який готовий віддати життя за Україну.
Оце, ну гаразд.
Андрію, я хотіла, Вадиме, просто уточнити.
Так, будь ласка.
Ви сказали, ну, типу, що нинішня влада. Ну, ви також нинішня влада, тобто, ну, ви депутат Київради, ви не при владі?
Ну, що значить, яка я нинішня влада? Ми опозиційна фракція. Після того, як у фракція «Удар Солідарність» на чолі з Кличком і секретарем Київради Резніковим, по суті, узурпували владу в Києві, ми оголосили про опозицію.
Яким чином?
Вони не дали фракціям так званої меншості, себто нам, Батьківщині, Свободі, громадянській позиції, Самопомочі, жодного серйозного механізму контролю за роботою. Навіть регламентну комісію забрали і поставили там кишенькового Чернікова.
Гаразд, нас би все-таки більше цікавила зараз всеукраїнська ситуація.
Ну і ми не можемо. Київська влада – це Кличко і його команда, які сьогодні лишають киян без води, які дерибанять землю так само, як в часи Черновецького.
Андрій, я перепрошую, у нас телеканал не київський, а всеукраїнський, тобто нашим глядачам більше цікаво почути всеукраїнське.
Да. О, і це ви дуже правильно сформулювали питання.
Так.
Хай вся країна знає, що кияни зробили вибір, очевидно, неправильний.
Я думаю, що я би хотів продовжити цю тему, з якої ми починали, бо ми не завершили.
Угу.
Я не дослухав вашу відповідь на запитання про це двостороннє припинення вогню. Як його, на вашу думку, мала би використати українська влада? Бо більшість опитаних нами в цій студії експертів схиляється до думки, що це не буде довготривале перемир'я.
Абсолютно. Тобто ситуація загострилася настільки, що ми маємо чітко розуміти, швидко весь цей кошмар не кінчиться. Друге,
Що робити?
Путін вже не відступить, якщо ми не будемо йти, якщо ми самі не підемо в наступ.
Ні, це зрозуміло. Я запитую, що влада мала би робити?
Я спілкувався з людиною вчора, яка з президентом мала розмову після підписання цього перемир'я. Він стверджує, що от це перемир'я так, на кілька днів, щоб всі зібралися з силами, обмінялися полоненими. Але, безумовно, української сторони є механізм використовувати це перемир'я, укріпитися на якихось позиціях, справді звільнити полонених, то серце радується, коли читаєш, що когось звільнили, життя кожного воїна безцінне. Але ми повинні чітко розуміти, це перемир'я є помилкою, тому що російська сторона, агресор, використає його ще більше. Поки наших усіх стримують, бойовики продовжують обстріли. І вчора Порошенко був в Маріуполі, мені видається, йому треба було б заїхати в морг, подивитися на жертв свого перемир'я і в шпиталь.
Тобто ви противник укладених домовленостей і підписаного протоколу в Мінську?
Безумовно. Про що домовлятися з окупантом?
Ну, як мінімум, як варіант про обмін військовополоненими.
Мир можливий. Ми повинні розуміти, що мир може бути тільки після перемоги.
Добре, тоді чи можна розглядати оце укладання двосторонньої угоди про припинення вогню?
Обмін, вибачте, обмін полоненими, він не заважає продовженню з нашої сторони активних дій. А ми бачимо, що влада стримує українських військових, українських добровольців, натомість терористи далі стріляють.
Чи було співпадінням елементарним те, що у п'ятницю уклали протокол у Мінську, підписали, а у понеділок почалися українсько-натівські навчання «Сібриз»? Чи це просто збіг обставин, на вашу думку?
Якщо чесно, я не знаю, може бути і збіг обставин, але не виключаю, що мене важко назвати симпатиком чинного президента, але якщо він навмисно форсував ці навчання, то тут це правильне рішення. Москва, очевидно, побоїться прямого конфлікту з НАТО. Ми побачили, що НАТО з нас захищати не хоче. І велика помилка, до речі, от керівництва держави за понад 20 років, що в НАТО ми так і не вступили. Але ці військові навчання дають шанс Що їх проведенням, якщо місця дислокації проведення навчань будуть ближче до проблемних територій, до Азовського узбережжя я маю на увазі, то московські військові побояться йти в наступ з моря. А ця загроза серйозна. Тобто одна з задач тактичних на найближчий час кремлівського шизофреніка – це відкрити сухопутний кордон до Криму через зону навколо Маріуполя. Саме тому вони доклали стільки зусиль, щоб виникла ця дірка в кордоні від Холодної до Маркіно. І наступ може бути з моря. Є велика надія в мене, що навчання з НАТО спільні Сібриз можуть бути одним із запобіжників цієї загрози.
Я хотіла з вами, окрім навчання, повернутися до цього двохстороннього припинення вогню, так званого. І наші експерти вчора, зокрема у студії, говорили про те, що воно може тривати приблизно 2 місяці, ось це от так зване перемир'я. З одного боку, Україні це дасть можливість провести вибори до парламенту, ну а Європейському Союзу, Сполученим Штатам і Російській Федерації домовитися між собою. Що ви думаєте з цього приводу?
З Путіним немає про що домовлятися. Перше, прокидає. Друге, ми бачимо, що це реально психічно хвора людина, яка тисячі своїх громадян уже поклала в домовини через свої імперські замашки. Тому з Путіним не треба домовлятися, з Путіна треба знищувати.
Ну, зачекайте, це ви з боку як громадянина України сказали, так? Ну, я думаю, що Європейський Союз і Сполучені Штати будуть самі вирішувати, як їм робити. Чи погоджуєтеся ви з такою точкою зору, що це перемир'я на 2 місяці?
Ну, якщо вони будуть вирішувати без нас, то хай тоді нас не учать, як жити. Невже Європа не розуміє те, що не приведи Господь Бог, буде окупована Україна, Путін не зупиниться, піде далі. Але я абсолютно певен, що враховуючи бойовий дух добровольців, враховуючи те, що тисячі патріотів зброї вже не складуть, то далі Донбасу Путін не сунеться. Треба зачищати Донбас. Великою помилкою, як на мене, може бути те, про що вчора сказав радник президента Юрій Луценко, про спеціальний статус для окремих районів Донецької і Луганської областей, які окуповані терористами. По суті, спеціальний статус – це для них шанс на легалізацію, на укріпитися. Ми повинні зачищати ці райони. Бо в чому слабкість Путіна в порівнянні з ситуацією на Донбасі, в порівнянні з ситуацією з Криму? Найперше, звісно, що на Донбасі ми нарешті стали захищатися. Да, не одразу, да, там Крим здали без жодного пострілу, це величезна національна ганьба, і ті, хто приймав це рішення з українського керівництва, зокрема і Турчинов, і Яценюк, несуть за це відповідальність. На Донбасі почали оборонятися не одразу. Да? Там Ляшко закликав з самого початку оборонятися, казали провокатор, не треба розжигатель війни. Ми побачили, чим закінчилися ці переговори з терористами, тисячами загиблих і ще більшою кількістю поранених.
Угу. Угу.
Зараз, чим далі, чим затягуватиметься конфлікт, тим буде складніше. Треба якнайшвидше зачищати ці райони, тому що, повертаючись до того, в чому слабкість Путіна, Донеччина і Луганщина окуповані ним не повністю. Є достатньо велика категорія звільнених територій, буферних зон, де тривають бої.
Андрій, у нас є інформація, у деяких ЗМІ з'явилося, знову ж таки, повідомлення про те, що Юрій Косюк нібито подав заяву про відставку з посади першого заступника глави адміністрації президента України. Проте президент її поки не підписав. Однак заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків дану інформацію спростував. За його словами, перший заступник глави адміністрації президента Юрій Косюк продовжує виконувати свої обов'язки.
Дивіться, пам'ятаєте?
До Юрія прийшли на зустріч представники міжнародних організацій. От Юрій на місці працює.
Нагадаємо, що Юрій Косюк був призначений на посаду першого заступника глави адміністрації президента 3 липня як відповідальний за силовий блок. А тепер можете прокоментувати, Андрій.
Це мені нагадало, як після розгону Майдану кривавого 1 грудня, на який ніч 29 на 30 листопада, куди і мені не пощастило потрапити. Льовочкін написав заяву про відставку, і воно тягнулося, Бог його знає скільки часу. Тобто, це якийсь взаємний шантаж. Очевидно, Косюк кадр важливий для президента, але є якісь непорозуміння. Та, можливо, Косюк просить там 4 людей записати в там залізобетонну прохідну частину списку блоку Порошенка. А Порошенко каже, запишу двох, а тоді я піду у відставку. Ні, не уходь, може, запишу трьох. Це взаємний шантаж і торг, я думаю.
Угу. Ми вам дякуємо за вашу точку зору.
Але тут це, на жаль, це в цьому біда, тому що Косюк відповідає за силові органи. Вони замість того, щоб дерибанити посади і місця в списку, займався би своїми прямими обов'язками.
Андрій Лозовий, заступник лідера Радикальної партії, депутат Київради, був гостем студії каналу 112 Україна.